Країна там внизу розкішна і багата, тут неба промені і юні голоси. Чому ж на серці знов далекі вже часи і край покинутий, як невимовна втрата? Далекої Литви природа непочата, Грузька драговина, незаймані ліси. Мені любіший тут шум сосон, дзвін коси, ніж солов*ї Байдар, салгірських лук дівчата. Як я далеко тут, як прагнув я сюди! Чому ж зітхаю так і рвуся до тієї, що вірно покохав в дні юності моєї? У рідному краю ще ніг моїх сліди їй про любов мою розказують щоденно. Але вона, вона, чи згадує про мене?